Я теорія щодо е, заміни екранчика в нашому польському перетворювачі на ось такий, як стоїть в Санчонгліку, трошечки провалилась. Того, що тут у нас іде вісім проводочків ось цих від плати до, до екранчику. Да? А там іде шість усього. Тому не будемо ми гратись, не будемо ми експериментувати. Я думаю, що він, якщо не налаштовувався, то не налаштовується. А цей апаратик якраз у нас налаштовується під будь-який тип батареї. Є в наявності в достатній кількості. Окремо ціна десять тисяч гривень. десять кілограмів вагою десять тисяч гривень. Отакі ціни. Якщо берете в парі з акумулятором, ось такі є сто чотири ампер години літій залізофосфат шість тисяч циклів, двісті ампер годин літій залізофосфат шість тисяч циклів. Можете побачити заявлені характеристики. Є в наявності достатній кількості. Окремо десяточка в парі дев'ять тисяч п'ятсот.